Всім привіт! Ви дивитесь канал Soccer Shop, і сьогодні ми підготували для вас огляд на прикольну модель від Nike. Одразу попереджаю, що на огляді в нас не топові бутси, і це є фішкою даного огляду, тому що ви дізнаєтесь дуже корисну інфу про те, чи варто звертати увагу на нижчі категорії, що в ній не вистачає у порівнянні з топовою категорією і взагалі, що з себе представляють останні фантоми. Тому швидесенько підписуйтесь на наш канал, тому що тут тільки цікавинки, відео корисні саме для тебе. Поїхали! Що ж, перед вами футбольні бутси від Nike під назвою Nike Phantom, ні, не джі ті, а джі ікс, категорія Academy. Це не найнижча категорія у Nike, тому тут є на що глянути та порівняти з елітною версією і наглядно побачити, чого тут не вистачає, а чим все ж таки наділили цю категорію даної моделі. Ну, якщо звернути увагу на їх дизайн, то вони незвичайні. Блакитний колір – це реально сміливо і стильно у поєднанні з білим, але навіть у дизайні їх трішки обділили у порівнянні з топовою категорією, адже ось так виглядає категорія Elite, а ось так виглядає категорія Academy. А ось для порівняння взагалі категорія Club. Тут навіть порівнювати немає чого. Категорію Academy, як і категорію Pro, обділили прихованими шнурками. Чомусь незрозуміло, що їм варто було зробити ось цю сіточку, щоб приховати шнурки, як у топовій категорії, але це є основною візуальною відмінністю. До речі, одразу в цьому блоці скажу, що шнуровка тут з одинарними отворами, хоча хотілося б подвійні, адже у другому випадку фіксація стопи куди краще. Якщо говорити про матеріали, то вони зроблені із якісних штучних матеріалів. У даній категорії ми не маємо нічого в'язаного по типу флайніту, а от у топовій версії ви зустрінете новітній матеріал, який Nike прозвали Grip Knit. Це матеріал підвищеного зчеплення. По суті, це виглядає як звичайний флайніт, покритий силіконовим шаром. Але у категорії Academy, як у нас на огляді, бутса по факту зроблена із двох шарів. Основний білий і ось цей блакитний, який пришитий поверх, і він має досить непогане зчеплення з м'ячем і має покриття Nike Skin. Підошва тут е, дуже цікава, адже в Nike зробили в ній що тільки можна, аби зчеплення з ґрунтом та газоном було максимальне. Це і нестандартні злючі шипи різної форми, з виступами, впадинами та усім таким, але звичайно не без класичних шипів у формі логотипу Mercurial. Сама підошва класична, нероздільна, але для того, щоб заспокоїти, скажу, що і в елітній категорії вона також нероздільна, адже цей тренд вже давно пройшов і такий тип підошви став просто вибором смаку. Але навіть у категорії Academy вона виглядає круто, її вигляд вселяє впевненість у швидкість та результативність.
Як висновок, скажу, що категорія Academy, звичайно, значно відрізняється від категорії Elite, причому усім, і матеріалами, і зовнішнім виглядом. Але не так, щоб не бачити сенсу звертати увагу на Academy, тим більше, якщо стоїть питання ціни, адже різниця реально велика. А як вам ця модель від Nike у категорії Academy? Має право на існування чи ні? Взяли б собі, чи краще доплатили та взяли б Elite? Пишіть про це у коментарях під цим відео, тому що нам дуже цікаво знати вподобання своєї аудиторії, у тому числі, щоб розуміти, який контент для вас робити. Я нагадую, що придбати бутси з огляду або ж інші футбольні бутси по солодким цінам ви можете у нашому онлайн-магазині по посиланню у описі, або ж відвідавши наш магазин у Києві на Печерську. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити щось цікавеньке зі світу спортивної екіпіровки. На цьому все. Бувайте!